Віталій Баталій Шахів грає проти Гранджас 52. Це Австралія, рейтинг 2011. Так, серйозно взялись за мене. Перейдемо якісь такі структурки. Чорнопольника віддаси? Да я не вірю в це. Я просто в це не вірю. Я не можу в це повірити. Ну як так? Ну як так можна? Ну поясни мені. Ну ти, звісно, ляпнув. Я в шоці. Я в шоці. Тепер погана в нього трохи позиція буде. Тому що чорні поля геть слабкі. Геть. Хоча він з мого чорнопольника з'їсть. Мій би десь був би на C5. Було просто чумачечі. Так, ні, ну ми так зіграємо тоді. Якщо він зараз не з'їсть, то вибачай, друже. Чорнопольник буде мій робити різні речі. Страшні. Далі. Далі то що? Куди коня вести? На Е3, мабуть, да? Ну, мабуть. На Е3, мабуть, ідеальне поле для нашої кобили. Будемо десь за F5, там. Коня на F5 поставимо, мат поставимо. Король відійде, тура сюди, бац, біц, біц, буц. Так, це якісь такі маневри. Я нічого не знаю. А може слона h3 зразу? Ні, він слона сюди поверне. Куди кінь іде? А, пішачка хочеш з'їсти. В принципі, якщо я цього пішачка втрачу, то тут буде три ферзів чорних. З іншого боку, він буде чіплятися сюди. З темпом же він грає. Так. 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 Так, наприклад. Поки що сюди став. Зробимо міні-темповий хід.
Він там поки що не поспішав, бо буде проблемки в нього. Ти тут можеш з'їсти? Да. Давай ще так зіграємо. По максимусу. І десь вдаримо D5. Можливо, тільки не зараз. F5. 5. Так, а такого ходу в мене нема, на жаль, поки що. Якщо я просто взяв, він взяв тут. F5, можливо, я і не хочу грати. Тиць, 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 тиць. Окей, давай поки так. А, от туди просто-напросто. Ні, ну так то я можу вдарити вже. Тебе ж ферзь підвисає, ти тільки це можеш брати. Чи ти можеш все-таки слоном взяти? А якщо я тура D1 зіграю? Байдуже просто. Типу просто байдуже. Типу на язик. А у нього кінь такий хід є. Тепер тут зв'язка. Тепер бух, бух і ферзь підвис. Кіпарис. Ну, давай надавимо на нього. Що? Are you ready? Let's go. Так, б'єм, б'єм, б'єм. Що тут рахувати? Не знаю. Так? Так. А, ти хочеш десь потім? Не знаю. Можливо.
Тура G6, мабуть, є хід у нього, кстати. Але без тури буде грати він. Я просто з'їм. Ну, не без тури, без фігури, без. Да, є такий у нього хід. Не надуриш нікого. Чик. Чик. У нього є якісь пішачки за фігуру один, але король H1 зараз зіграю. І усе. Можна навіть шах, потім ще щось зроблю. Тепер потрібно просто, якщо в нього є якась динаміка, профілактично відбити і сконцентрувати фігуру якось так одним. Не поняв. Ну, давай я зроблю профілактичний хід. Що мені? Що мені? Що нам? І хитрунчик такий, так. Давай шах. Сюди підеш. Отримаєш слон Е4. Ну, шах. Ну, давай ще шах, добре. Ну, давай ще такий хід зроблю. Тримаємо поля.
Да. Ну, остання грає. Не буде здаватись. Веселун. 62 на 59. Поганий хід, він розміняв. Всі пішечки в нього на білому стоять. Чорні поля слабкі, він просто розмінює захисника цих полей і просто. Хоча в нього перевага, але стратегічно це невдало. І вирішив добити на слабкість на Е6. Що це не сильніше, тут комп'ютер показує. Треба було кінь 4, да. Контратакувати, а так він пішов в захист пасивно, кінь тут тільки заважає. Так, я типа помилився, ну добре. Він відійшов від зв'язки, захистив слона, здавалося б, хоча треба було F5. Перекрити оцю батарею, грати проти моїх фігур. Так. Мені здалось, мене взагалі нормально за рахунок того, що зв'язка, і тут погрози різні. Але тут чорні відбивались правильними ходами. 56 він міг ще зіграти. Ферзь F6. Да. Віддаючи пішачка, наприклад, але після цього я вже віддаю білопольника, білі поля у мене дуже слабкі. Ну і плюс у нього зайвий пішак, пішакова структура краще, мене розбита. Взагалі всі слабкі пішаки. Тому в нього позиція була б краще. Він захист не знайшов. Ще тут, до речі, нормальна позиція у нього. Та що ти клацаєш? Так, йому треба було тут зіграти тура Е7. А, грати в таку позицію, да. Ну, він же виграє тут ферзя у мене. Прикол. Тут також була тактика в нього, але він її не побачив. Якась рівна позиція. Навіть трошки у чорних краще. Він не пішов до кінця. А тут уже заранувато він такий цей хід зробив. Ну, без слона. Можливо, можна було б сильніше, звісно, дограти це, але дограв як дограв.